Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам один з найпростіших варіантів чогось солоденького. Це манник. Готується він з того, що є, певно, на кожній кухні. Та ще й дуже просто. Беремо склянку манки і заливаємо її склянкою кефіру. Добре перемішуємо і залишаємо на двадцять хвилин, щоб манка набухла. Тепер можна продовжити. Беремо склянку цукру. Я по черзі буду додавати сипучі інгредієнти, щоб легше було розмішувати. Додаємо три столові ложки какао. Коли гарно розмішали, просіваємо склянку борошна і десять грам розпушувача. Це близько півтора чайної ложки. На сам кінець не гаряче розтоплене вершкове масло. Потрібно вісімдесят грам. Ретельно розмішуємо, щоб масло повністю змішалося з тістом. Має вийти ось таке тягуче тісто. Випікатиму у формі діаметром шістнадцять сантиметрів. На низ застелив пергамент, а стінки змастив маслом. Перекладаємо тісто, гарно розрівнюємо і накриваємо фольгою. Робимо зубочисткою чи виделкою отвори і кладемо у духовку приблизно на годину при сто вісімдесят до сухої шпажки. За десять хвилин до готовності можна відкрити, щоб манник зробив легку скоринку, і залишаємо вистигати. Для шоколадної глазурі кладемо на малий вогонь у сотейнику три столові ложки води, розчиняємо в ній дві ложки цукру. Коли закипить, додаємо какао і замішуємо до однорідності. На сам кінець розтоплюємо сорок грам вершкового масла. Коли манник охолоне, поливаємо шоколадом. Ось так просто можна приготувати дуже смачний манний пиріг. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте про ваші коментарі та вподобайки. Готуйте на здоров'я!